Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час вояки, взявши Ісуса, повели Його на місце Голготу, що значить череп місце. Була ж третя година, коли розп'яли Його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й ж годині Ісус скрикнув сильним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому покинув ти мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і намочив губку оцтом та, настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». Ісус же, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє зверху аж донизу. Сотник, що стояв проти нього, бачачи, що так віддає духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий». Були там і жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова Молодшого та Йосифа і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як він був у Галилеї, та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! І привели Його на місце Голготу, що значить череп місце. Отці церкви Іван Золотоустий каже, що Ісус помирає на місці, на якому помер Адам. І чому Ісус помирає? Для того, щоб перемогти смерть, найстрашнішого ворога для людини, і ворог цей війшов через гріх Адама, цей ворог, який має ім'я смерть, війшов в життя людини.
І тому Ісус помирає на цьому ж місці, де помер Адам, щоби перемогти, тобто знищити, вбити ворога. І тепер кожен з нас, котрий буде залишати цю землю, скаже, що Ісус переміг смерть. Ісус переміг страшного ворога. Тому де смерти твоє жало? Ти вже більше не пануєш, бо Христос знищив твою владу. Так ми, християни, маємо право в моменті нашої особистої смерті чи кончини казати, взивати до Воскреслого Ісуса і, власне, не підпорядковувати свого життя смерті. Смертію смерть подолав. Це про перемогу над страшним ворогом, ворог, який руйнує все. Тому, коли Ісус помирає, о 9 ж годині, Ісус крикнув сильним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані». І зразу ми читаємо переклад. «Боже мій, Боже мій, чому покинув ти мене?» Як Бог міг покинути Бога? Це, власне, трагедія смерті. Чим смерть є страшна? Смерть є страшна тим, що це є цілковита самотність. Навіть Бог в своїй всемогутності переживає цю самотність. І тому, власне, в смерті дуже важливо пам'ятати, що мій Бог є зі мною. Навіть Ісус не міг витримати цієї трагедії смерті. Це дуже страшна трагедія. Тому що ми не створені для смерті, ми створені для життя. І тому, щоб пережити цю трагедію, треба поєднати своє життя з Ісусом. Щоб в моменті своєї особистої кончини казати: «Мій Бог зі мною, я не сам». І бачимо, що ті, хто стояли, почувши це, казали: «Он Іллю кличе». Тобто, для чого вони покликалися на Іллю? Тому що, власне, це також пророцтво, що їх висіло троє на хресті, але над одним найбільше знущаються. Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти. Тобто, найстрашніше вмирати, але ще страшно, коли в моменті смерті над тобою насміхаються. Не люблять, не підтримують, не подадуть тобі руки. Ви собі представте, в якій самотності, в якому жаху помирав Ісус. Навіть коли тепер бачимо, коли ніхто не хоче помирати, навіть найбільші тирани, які вбивають масу людей, всі хочуть жити.
Навіть коли бачимо окупантів, ловлять в полон, правда? Вони що? Тільки не вбивайте. Самі вбивають. Прийшли вбивати, розумієте, але нас не вбивайте. Так само цей диктатор, який вбиває нас, правда? Чи ті, що стріляють. Вони ж то смерті не хочуть ні собі, ні своїм дітям, ні своїм батькам. А комусь смерть хочуть заподіяти. Так і, власне, стається тут, що в моменті смерті ці люди навіть не мають співчуття. Побачимо, чи прийде Ілля його спасти. Це також старозавітнє пророцтво. Тобто на Ісусі збувається все те, що було сказано про нього. І він, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Тобто цей сильний голос. Що це означає? Це означає, що Ісус помирає за тебе і за мене. Щоб над тобою і наді мною смерть не мала сили і влади. Тому цей сильний голос, щоб всі цей голос почули, голос смерті Божого Сина. Що в моменті нашої особистої кончини ми маємо право сказати: Ісус своєю смертю заплатив за мою смерть, щоби я не помер вічною смертю. Та завіса в храмі роздерлася надвоє зверху аж донизу. Тобто розкрилася таємниця, власне, прощення гріхів, небо відкрилося. Ісус своєю смертю відкриває нам небо. До моменту смерті, Воскресіння і Вознесіння Ісуса Христа ніхто до неба не зміг повернутися. Але бачимо сотника, який там стояв, і що він каже? Чоловік цей справді був Син Божий. Такі чудеса, такі знаки. Це мав весь світ кричати. Ми Бога розпинаємо, ми Бога вбиваємо. І тільки цей єдиний сотник визнає в Ісусі Христі Сина Божого. Тому Господь Бог помирає на хресті і за сотника, і за тих, хто його мучив, і за тих, хто його вбивав. За всіх приносить себе в жертву Син Божий. Тому, щоби перемогти страшного ворога, який війшов через гріх в життя кожного з нас. Ім'я цього ворога – смерть. І тому ми бачимо зараз дію цього ворога, ця війна, це дія духа смерті, вона страшна. І хто її може перемогти? Тільки Ісус. Тому ми сьогодні прийшли до Ісуса, щоби разом просити помочі Господа, щоб перемогти цього демона війни, демона смерті. Бо Ісус не створив нас ні для війни, ні для смерті. Ми створені з любові і до любові. Демон смерті – це демон гріха, демон ненависті. І тому, власне, смерть Ісуса – це наше життя.
Бог так полюбив світ, що Сина Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, хто не відкине Його, хто буде Його любити, мав життя вічне. Тобто заплачена велика ціна за те, щоб нас повернути до неба, до Божого Царства. Це ціна крові Сина Божого, щоб подолати цього ворога. Як цей ворог легко війшов, правда, а як ворога тяжко вигнати. Як ворог смерті легко війшов в життя людини через гріх Адама, а як його тяжко вигнати, яка велика ціна заплачена, щоб позбутися цього ворога. І тому кожен з нас буде переживати цей момент кончини, завершення свого життя на тій землі. І я собі, коли роздумував на це Євангеліє, думаю, що я буду робити? Я буду одне робити, я буду взивати до Воскреслого Ісуса. Буду казати: Ісусе, Ти зруйнував смерть. Ти забрав жало смерті. Ісусе, Ти переможець. Я з тобою. Що б зі мною не сталося, я не знаю, як я буду переживати свою кончину. Напевно, не на хресті, як Ісус, але невідомо як. Але я знаю точно, що я її буду переживати в цілковитому єднанні з Ісусом. Я буду тоді дуже сильно взивати до Нього. Я буду йому віддавати цей момент самотності. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Тобто смерть – це абсолютна самотність, де вже ніхто не може помогти, підтримати, де я і Бог, і диявол, який буде боротися за мою душу. Тому так важливо розуміти і пам'ятати, що єдиним, хто мені допоможе в моменті моєї особистої кончини, є Ісус. Він буде зі мною. І я буду взивати до Нього тоді, бо я Його буду знати, і я хочу знати Його. Тому нехай Господь нам допоможе зрозуміти цю велику таємницю перемоги, перемоги над страшним ворогом, а ім'я тому ворогові смерть. А той, хто переміг цього ворога, є Ісус Воскреслий.